Мене звати Мальон Руслан, я є керівником напрямку інтенсифікації свердловин компанії Везерфорд Україна. Сьогодні ми б, маючи цю нагоду, хотіли б трішки поговорити більше про рішення і безпосередньо ми поговоримо про багатостадійну інтенсифікацію на свердловинах поточного фонду. Сподіваюся, це буде для вас актуально. Ми вибрали цю тему, тому що в Україні є значна кількість свердловин, які розробляють як мінімум кілька горизонтів одночасно без роздільної експлуатації. Приклад такої свердловини ви бачите на екрані. Такі свердловини є як нафтові, так і газові на сході та заході України. Як для всіх свердловин, для таких свердловин сильно стоїть питання падіння видобутку, але, на жаль, для таких свердловин набагато складно їх аналізувати та передбачувати, тому що в зв'язку з перфорацією досить складно оцінити, що саме було видобуто, з яких пластів та де залишаються запаси. Ну і, відповідно, провести ефективну інтенсифікацію на таких роботах, ну, в два рази складніше. Давайте більш детальніше познайомимося з нашою свердловиною. Наприклад, ви бачите кольорами позначені колектори по пористості. Ви бачите, що фактично пористість не сильно міняється по колекторах, але, на жаль, в зв'язку з проникністю, яка фактично є кращою тільки у верхній та середній зоні, видобуток, практично весь видобуток йде тільки з двох зон. І таких випадків досить багато. І, скажімо так, при виборі інтенсифікації, особливо на пізній стадії обробки, ціллю інтенсифікації є саме ті зони, які є низькопроникними. Те, що говорив ДТЕК, те, що згадували сьогодні багато попередніх учасників. Але якщо ми розглянемо, як проводиться стандартна робота інтенсифікації, для прикладу кислотка, то можна побачити, що по факту кислота йде в ті зони, які є найбільш проникними. Фактично залучити нові горизонти, ну, практично неможливо. А схожа ситуація також і з проведенням гідророзриву пласта. Те, що ми сьогодні пропонуємо, і те, що ми вибрали темою нашої презентації, це багатостадійна інтенсифікація. Суть полягає в тому, що ми, як і на попередньому слайді, проводимо першу стадію роботи, відповідно інтенсифікуємо деякі зони, потім ми їх ізолюємо, що дає можливість перенаправити рідину в наступні горизонти. Відповідно, даний процес повторюється, доки всі цільові горизонти не є простимульованими.
З стандартної технології, по суті, є два основні методи переходу між зонами та інтенсифікації. Перший з них – це механічні переходи, тобто за допомогою внутрішньосвердловинного обладнання. І наступним методом є це хімічні, коли, по суті, в рідину закладається зміна параметрів з часом або закачуються якісь додаткові частинки, що допомагають перенаправити потоки. Хотілося б вам спочатку показати приклад механічної ізоляції. Наприклад, в компанії Weatherford є досить, по-перше, є багато рішень. Одне з рішень, яке ми сьогодні показуємо, це двохпакерна система Surge Frac, ідея якої полягає в тому, що фактично є два пакери, які одночасно активуються над та під зоною інтенсифікації. Фактично таким способом маємо селективну ізоляцію, що дозволяє безпосередньо обробити дану зону. І після того, як вона обробилась, можна перейти на наступну. Перевагою наших компоновок є те, що фактично, от ми наводимо приклад з Норвегії, на одному спуску coiltubing було проведено 22 кислотні обробки. Тобто треба міняти обладнання, це досить швидко і ефективно. І фактично в Норвегії, в Північному морі вдалося для цієї свердловини, де проводилась робота, ну, фактично за допомогою звичайної кислоти практично подвоїти видобуток. На жаль, не завжди можливо провести, тобто активувати пакера, ну, пов'язано це, наприклад, з станом колони, тому досить цікаво є розглянути хімічну інтенсифікацію, хімічні технології. От приклад таких технологій є безпосередньо відхилювачі. Найкращим нашим матеріалом є матеріал T-Block Sure. Суть матеріалу полягає в тому, що фактично закачуються частинки, які з часом намиваються, як ви тут бачите внизу. Це дозволяє безпосередньо кальматувати першу зону, і ці частинки спроєктовані таким чином, що фактично вони, крім того, що є непроникними, можуть витримувати всі механічні навантаження, які вони бачать під час роботи, чи ГРП, чи кислотна обробка. Відповідно, наприклад, якщо ми глянемо на попередню роботу, от проводиться стадія 1, от ми отримали ГРП. Закачується технологія T-Block Sure, блокується її. Це в свою сторону допомагає перенаправити, ну, для прикладу, ми взяли ГРП в наступні горизонти. Це можна також повторити і, відповідно, проінтенсифікувати, ну, так само і нижню зону. Фактично весь профіль свердловини можна покрити технологіями інтенсифікації. Як ви розумієте, проводити такі роботи досить складно, також їх складно проєктувати. Тому досить значну роль має безпосередньо моніторинг таких робіт.
Базовим моніторингом безпосередньо є проведення термокаратажів. Наприклад, ви бачите, що це профілі свердловини, які ми показували, це реальна свердловина. Після першої стадії для неї було проведено термокаратаж, і чітко видно ці зони, і ця є фактично зоною охолодження. Тобто, ну, ніхто не може поміняти фізику, найбільш високопроникні зони будуть приймати рідину. Проте, маючи такі дані, можна спроектувати технології відхилення і, відповідно, перенаправити потоки в наступні зони. Другим базовим параметром, який допомагає, скажімо так, контролювати виконання таких робіт, це є безпосередньо тиск нагнітання. От навіть тут червоним позначено тиск. Ви бачите, що з кожною стадією тиск фактично росте. І по факту це означає, що, ну, з кожною стадією все більш низькопроникні пласти приймають рідину. Дана робота була фактично проведена в Іраку, це реальна свердловина, знову кислотна робота. На даній свердловині вдалося збільшити видобуток на 25%. Для реалій Іраку це приблизно 80 кубів нафти додатково. Ми поговорили про базові методи контролю робіт. Також зараз є досить нові технології, які допомагають безпосередньо працювати з такими свердловинами. Перший метод – це є оптоволокно. Фактично, якщо ми проводимо термокаратаж, то ми маємо сенсор, який спускається з часом і точково фіксує температуру. Оптоволокно – це безпосередньо по всій довжині у нас є сенсор, і дані фіксуються в реальному часі. Це, в свою чергу, дає як безпосередньо, наприклад, оцінити, куди закачується рідина, так само оптоволокно можна використати і після роботи, щоб оцінити, звідки реально йде видобуток. Це перша технологія. Плюс вона може, у нас є датчики тиску та температури, які прикріпляються до оптоволокна і надають дані в реальному часі. Другою основною технологією, яку ми хотіли наголосити сьогодні на конференції, це є технологія мікросейсміки. Фактично суть технології полягає в тому, що під час виконання ГРП, наприклад, паралельно фіксується сейсмічна активність. Кожна точка, що ви бачите на екрані, це по факту сейсмічна активність паралельно з виконанням роботи. Відповідно, можна бачити, як змінюється геометрія під час роботи, можна бачити, як відбуваються переходи стадії на стадію. Плюс додатково перевагою мікросейсміки є те, що вона показує азимут нахилу ГРП. Відповідно, ну, в подальшому це дозволяє нам та й вам розуміти, Як уникнути перехрещення тріщин, як уникнути комунікації між видобувними та нагнітальними свердловинами. Так, ну, ми поговорили трішки про технології, хотіли б вам показати більш реальний, більш близький приклад впровадження таких технологій на прикладі родовища в Сербії. Ну, по факту ви бачите це родовище, ну, графік видобутку з часом, логарифмічний видобуток точково. От що ми бачимо? Як і всі інші родовища, спочатку воно розбурилось, потім видобуток на протязі 35 років падав. От досяг якогось мінімуму, де за допомогою стандартних методів вдалося його стабілізувати. Потім запустилися перші технології ГРП, які дали свій ефект, а після того ГРП оптимізовані дозволили збільшувати видобуток по свердловині на 5, а то й 25 разів. І ви бачите, що приблизно після 40 років експлуатації родовища практично досягли можливості потенціалу видобутку, який був практично рівний на початку роботи, ранньої стадії розробки родовища. По факту це у нас все. Ми дуже щиро раді показувати міжнародні проекти вам, але ми також зацікавлені для того, щоб втілювати аналогічні проекти в Україні. Ми до цього готові. Щиро дякую.